Величезний вам привіт! Нарешті ми будемо розпаковувати ці сюрпризики. Давайте почнемо з Moji Pops. Не будемо тягнути. Давайте відкриємо його. О, як плавно! Вау! Почали з самого першого пакетика, і нам уже попався рідкісний, бо він з бльостками. Вау, прикольно. Давайте його приклеїмо під номером шість. І ось у нас такий зараз приклеїмо. Спокі. На, під номером шість. І він глітерний. Ось у нас він вже приклеєний. Як нам пощастило. Наступним пакетиком буде, давайте, крампети Toca Boca. Ось ми вже на сторіночці крампети. Давайте розпакуємо вже пакетик. Що ж нам попадеться? Ух ти! І нам попалася ось така наклеєчка Крампет-русалочка. Вона у нас під номером, треба подивитися. Ні. Куди вона підходить? А, ось, під номером два. Ось така гарненька. Приклеюємо. Ось у нас уже перший крампетик з'явився. Давайте наступним візьмемо пакетик зима. Ось наша зима. Давайте розпакуємо пакетик. Що ж нам там попалося? Оп! Ух ти! Тут нам попалася ось така наклеєчка горобець. І саме цікаве, що тут без номерків можна клеїти самому. Куди заманеться. Розтіпаємо і клеїмо на гілочку. Ось тут. Такий гарненький горобчик. Новорічний. Ну, наступний пакетик буде. Давайте принт на футболку. Давайте розпакуємо пакетик.
І нам попалася ось такий принт на футболку під номером два. Давайте її приклеїмо. Давайте приклеїмо ось сюди. Так гарненько. Ось така гарненька ромашечка на нас принт. Давайте наступний пакетик візьмемо мілашки. Ось колекція мілашки. Давайте розпакуємо. Аля, оп! Як прикольно. Що ж нам попалося? Ух ти! Мілошки, нам попався такий мілошний зойка. Давайте його зараз приклеїмо. Аля, оп. Знялось гарненько так. Під номером три. Якраз ось так. Гарненько. Ось такий гарненький зайчик. Ну і останній пакетик буде Hello Kitty. Ось такий пакетик Hello Kitty. Давайте розкриємо. А, іде туговато на звичайному скотчі. І в нас наліпочка ось така. Дідусь Hello Kitty. І як ви, напевно, вже побачили, у нас немає ні надписі, ні номерка. Ми можемо приклеїти куди захочемо.